Тобто є певні ніші, які потребують порівняно маленького проміжку часу для того, щоб ви стали експертом. Наприклад, ніша маркетингу і продажів – це саме така ніша. І я прям розповідала і показувала на своєму прикладі. В принципі, я це і роблю в своєму блозі, що я, наприклад, можу працювати на відпочинку. От нещодавно там ми з донькою літали в Домінікану, і я працювала там, я показувала, як я і зідзвони зі своїми учнями проводжу, як я контент роблю, і це все дуже легко. І плюс я можу працювати в будь-який час, тобто мій робочий день, він не починається о дев'ятій годині, не закінчується о вісімнадцятій. Я сама регулюю свій час, тому що я колись працювала в офісі, в аудиторській компанії, це велика четвірка Ernst енд Young, можливо, ви знаєте. І у мене був робочий графік, ходила з дев'ятої ранку до шостої вечора. І оцей чіткий графік, він не всім людям підходить. Багато хто з людей не хоче працювати по графіку. І от коли ви працюєте на себе, ви можете самі регулювати свій графік. Далі, що ви можете показувати? Ви можете робити прогрів на вас, показувати ваш шлях, ваші цінності, ваші досягнення в роботі. Що таке ваш шлях? Друзі, це як ви опинилися в цій ніші, чому ви обрали саме її і як ви розвивалися в цій ніші, те, що ми з вами вище розглядали. Також ви можете показувати результати учнів, відгуки після взаємодії з вами і ваш унікальний досвід. А тепер дивіться, друзі, коли ви зробили м'який прогрів і регулярний прогрів, ви можете знайомити людей з ідеєю вашого продукту.